Сьогодні у нас маленький огляд на Pharos, що треба робити зараз в даний момент. Заходимо на теснет. На головній сторінці ми бачимо кран їхніх власних токенів, клеймимо кожного дня. Переходимо на цю сторіночку основну. Бачимо, що у нас двадцять днів до кінця першого сезону. Кожного дня ми робимо чекіни. І от бачимо, перший сайт — це свапати. Нам таких треба транзакцій зробити сто. У мене, я не знаю, чи зараз прогрузиться, тобто ми беремо будь-який токен. Тут, наприклад, один пишемо і пішло-поїхало, і ми свапаємо. Далі. Тут пули. Ви переходите, вас перекидає на пули, робимо пул, наприклад, там Pharos U S D T, натискаємо один і тут пішло. І після того вже натискаємо Enter End Mode і там все легко. Далі відправляємо токени. Беремо свій гаманець власний, вставляємо і відправляємо собі ж токен. Треба сто раз так зробити, але через великий наплив зараз е, просто сайт не, не вигрібає. ен еф ті-шка. Була ен еф ті-шка, до речі, е, можна було мінтити, багато хто не замінтив. Е, далі, от тут ми бріджимо своє ім'я, як бачите, тут все легко і просто. Наприклад. І все. Все, що на даному тестнеті треба робити. А, так, і ще, до речі, секунду, зараз ми тільки е, Discord візьмемо. Так. Мгм. Зараз ще дещо вам покажу. І ще от є е, на їхньому каналі. Ми переходимо в вкладку е, Community Command Only. Пишемо оцю команду. Беремо адрес гаманця, вставляємо, відправляємо. Чекаємо. І нам пише, що е, нам не вистачає до четвертого левела вісімсот сімдесят один point. У мене свапів є вісімдесят вісім, в загальному треба зробити сотку. Е, сто транзакцій, за... я дивився, за десять транзакцій забирає сто поінтів. Так що можна робити, поки що інвест малесенький, вісім мільйонів всього лиш, але я думаю, що вони доберуть, тому надіємося на краще. Всім дякую.